Ну, тут ви минулого разу хвалили Чернишова, голову НАК «Нафтогазу України», а тут, дивіться, десь така новина є, що «Нафтогаз» вийшов з дефолту, що здійснили необхідні платежі за єврооблігаціями 22-26 років відповідно до умов реструктуризації. Що ви можете на це сказати, Іван Васильович?
Ні, ну це абсолютно це досягнення і «Нафтогазу», я думаю, особисто Чернишова. Ми ж пам'ятаємо, коли треба було виплачувати по євробондам, по облігаціям, пам'ятаєте, попереднє руководство, ми будемо проводити переговори, ми будемо відтерміновувати, реструктуризовувати, бо у нас грошей немає і так далі. А бачите, і навіть зараз гроші є, виплатили і стабілізували роботу «Нафтогазу», в тому числі і по економічним параметрам, уже не кажучи про те, що вони накопичили газ, вони збільшили видобуток газу, я думаю, десь до там 6-8% за такий короткий термін. Тому там дуже позитивна динаміка. І дай Боже, щоб я був прав, щоб там не, щоб ми не очаровувались.